І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А я вже дочитала дві книги "Монолог Травниці" та зараз розкажу вам про них. Ось. У, на, у неї двойна обкладинка. Ось перша. І в першій книгі виглядає основна так. А ось у другій, так от друга виглядає. А так перша. Ось, по цій книгі іще знімали аніме. Ось, треба читати з оцієї сторони отаким чином. Тобто ти читаєш спочатку цю сторінку, а потім цю. І доволі часто я путала сторони, коли дочитала останню сторінку, треба перевертати, чогось починала читати то, а потім згадувала, що треба так. Ось, це манга, а манга являється книгою в Японії, такий типу комікс. Ось. В першій йдеться книги, що її викрали, ось, та продали в рабство працювати прачкою в палац. Ось, потім вона розгадує таємницю, чому всі малюки помирають одним за одно, другим за, першим за другим. Ось. Вона це розгадує. Її, її знайшли, що вона розгадала, бо вона не хотіла, щоб це було анонімно. Бо вона не хотіла далі працювати, бо кожен повинен пропрацювати два роки, а потім може піти. Але якщо ти стала якоюсь поважною людиною, то буде більш складніше піти. Ось. Про неї нічого не знали, вона могла розказати, що вміє писати, читати, вона доволі розумна, та вона знає про всякі такі яди та трави. Ось. Є різні переклади, перекладається як травниця або фармацевт. Ось. Чому ще перекладається як фармацевт? Бо в давній Японії фармацевти були ті, які працювали з травами. Ось вона, багато хто плутає її з манговою, типу китайськими книгами, так само як манга, але іншої культури. Ось, але це історія давньої Японії, але не Китаю.
Ось. Вон... Її замітили, її повисили до служниці старшої наложниці, одної із чотирьох. Ось вона, як дуже розбиралась в стравах і всяке таке, її назначили дегустаторкою їжі. Бо в кожної принцеси, в цій книгі принцеса, а інколи е, в деяких інших перекладах перекладається як наложниці, е, дуже часто хочуть отруїти. Ось. А щоб цього не сталося, є дегустаторка їжі, яка провіряє їжу на отруту. Ось. О, до неї, до неї звертається багато раз, тому що вона не своєю волею е, почала, доказала, що вона розумна. Ось, до неї Дженці, ось він, дуже часто пристає своїми справами, бо він зрозумів, що вона доволі розумна. Ось, дуже рекомендую ці дві книги. Ось друга, це у нас буде три розділи. Це у нас про бенкет. Бенкет — це раз на два рази на рік є бенкет, де збираються поважні люди, потім імператор, наложниці і так далі, які, типу, розважаються, святкують і так далі. Ось. Та ще тут розповідається, що ж після отрути отруйної пудри, яка, е, яку, яку вживали багато оцих же дам, ось одна з наложниць старших почала себе відчувати дуже погано. Вона була, прям, як сказати, зомбі. Вона не, вона просто лежала в ліжку, майже нічого не їла. Ось її імператор попросив доглянути цю наложницю, то до неї на, е, помічниці наложниці, якої вона прийшла врятувати, дуже незважливо ставились, бо вони, типу, такі супер-пупер. Ось, хочете дізнатися, що було далі? Читайте ці книги. Я чекаю іще багато різних серій. Вона мені сподобалась. Усім рекомендую. На всім до побачення!